Танцювальний рекорд в Івано-Франківську. Хореографічну постановку «Бойківчанка» одночасно виконали три сотні людей. До масштабного дійства долучилися колективи із Прикарпаття, Львівщини та Буковини. Наша Ольга Нестерук готова розповісти далі.
Спочатку перша спільна репетиція усіх колективів. А за кілька хвилин і основне дійство – виконання танцю «Бойківчанка». Близько п'яти хвилин хореографічної постановки і рекорд зафіксовано.
Цифра триста. триста учасників наймасовішого виконання українського танцю «Бойківчанка». Рекорд України встановлено!
Бойківчанку вперше поставили всередині шістдесятих. Донедавна про цей танець майже нічого не знали. Ольга Квецько його вивчає вже шість років. Саме вона і стала ідейницею масового виконання.
Він демонструє характер та манеру виконання саме бойківськ-, бойків Прикарпаття, тому що є ще бойки в Львівській області, в Закарпатській області. А от саме хореографічна лексика, вона є тим унікальна, тому що саме Прикарпатський край, він є найбагатший автентикою. На сьогодні вже є декілька зразків бойківського танцю, які постановниками, балетмейстри є саме наші прикарпатці, це є Володимир Петрик, Алла Зібаровська. І ми відновили автентичний саме першу постановку Володимира Петрика і Алли Зібаровської, і сьогодні танцювальні колективи вивчили цей номер.
Сьогоднішнє дійство засвідчує тільки про те, яка багатогранна наша область, наша Україна, тому що сімнадцять колективів, які сьогодні тут, це в основі своїй Івано-Франківська область, а також і Львівська, і Чернівецька область. І саме головне – це те, що формується найважливіше для кожної нації. Це пам'ять про свою історію, пам'ять про свою спадщину, про свої традиції.
Оскільки до встановлення рекорду України долучилися колективи з різних областей, кожен із них вивчав танець самостійно. Серед учасників і гості з Шептицького.
Ми були зразу дуже схвильовані, ми дуже хотіли, це новий досвід для нас, і ми дуже хотіли щось таке нове спробувати. І на репетиції ми готувались довго, десь приблизно півтори-два місяці. Він мені дуже сподобався, там дуже захоплююча музика. От я танцюю і мені от хочеться жити, він дуже такий захоплюючий.
Наприкінці заходу за наймасовіше виконання танцю «Бойківчанка» усі учасники отримали сертифікати, як підтвердження, що кожен із них долучився до встановлення рекорду України.